Вітаємо у серії відео про Google Документи та про те, як працювати із цим додатком. Верхня панель має всі необхідні функції, які ми будемо використовувати під час роботи з текстом. Щойно текст додано, ви можете поекспериментувати зі шрифтом, розміром, кольором та іншими параметрами форматування. Всі ці та інші можливості знаходяться у верхній панелі. Наприклад, можна скасувати дію або ж виконати її знов. Документ можна роздрукувати та змінити його масштаб, збільшити або зменшити. Тут сховані стилі. Як бачите, за замовчуванням стиль для вашого тексту звичайний. Якщо ви хочете додати заголовки, необхідно виділити текст та обрати відповідний стиль. Як бачите, макет документа формується автоматично на підставі стилю, який ви обираєте для вашого тексту. Тут можна змінити шрифт тексту, зробити його більшим або меншим, зробити його напівжирним, курсивом або підкресленим, змінити його колір та змінити тло. Тут можна додати посилання. Спершу скопіюйте посилання, потім оберіть текст і вставте посилання. Також прекрасна можливість – це додавати коментарі. Для цього оберіть текст та натисніть «Додати коментар». Якщо ви хочете прибрати форматування, виділіть текст та натисніть тут. Для мого тексту я потребую список. Для цього я виділю текст і подивлюся, які можливості надає мені Google Документ. Є три типи списків – контрольний, маркований та нумерований. Якщо ви натиснете на цю маленьку стрілку, то ви побачите більше опцій і більше варіантів для кожної з категорій списків. Наприклад, список може бути таким, або таким, таким, або таким. Додаткові функції згруповані в розділах «Файл», «Змінити», «Вигляд», «Вставити», «Формат» та інших. Рекомендуємо послуговуватися цими розділами, якщо на основній панелі бракує потрібних вам функцій.